Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо обмолот сої. Поле, як ви бачили, попереднє відео я вже змолотив, а зараз залишилися кусочки городи. Пиль така пішла. На городах соя посіяна теж PS 2035. Візуально вона тут трошки краще виглядає. Неясно, звісно, що вона дасть. Але вона, як на мене, вона трошки вище тут. Може, якийсь плюс-мінус додатковий ярус є. І наче більш виконане, наче більш трошки краще виконане самі боби. Знову ж таки, бункер тут покаже. Комбайн у нас сьогодні New Holland TC5080 з стандартною жаткою. З John Deere незручно по городах крутиться, там жатка широка і на городах це чіпляться, перечіпляться. В общем, більше мороки, чим молотиться. А New Holland трошки менший. І New Hollandом зручніше по городах працювати. Хоча і жатка зріз, ну, не такий трошки робить, як Flex Джондіровський, ну, тим не менш, основу вона бере. Трошки залишається де-не-де стебло на стеблі, де-не-де стрючки, але це таке, вже тут нічого не зробиш. Ось така соя, показую її демонстративно, візуально. Середня статистична, ну, знову ж таки, трошки краще на полі. З чим пов'язано, може, трошки більше якийсь затишок в селі, тому що ось, бачите, тут від берега закрито, тут якісь кущі ростуть. І може, як не як городи, колись в свій час у городи і гній вивозили, і, ну, коротше, трошки, може, добрив якихось більше є, ніж на полі. Ну, це знову ж таки, це все не точно, це я так догадки, можна так сказати, закидую. <clears throat> Соя ще трошки тримається, але вже де-не-де навіть розтріскується. Тобто вже є потері навіть від того, що комбайн ще не молотив, не підійшов. Так візуально показати, ось. Комбайн ще не змолотив, а один стрючок уже на рослині розтрісканий. Це не на кожній рослині, але де-не-де воно так проскакує. Так що якось так. Далі будемо знати точно, що там покаже дана соя на городі. Ну і пізніше я, звісно, що включуся і покажу.
І так, друзі, заходимо вже на передостанній город. Врожайність візуально поки що бачу, що краще, ніж на полі. Але вже один для себе висновок я зробив. Що із соєю PS 2035, як і з сортом, ми будемо прощатися. Дана соя перестояла, питань нема, вона була готова днів 5 назад. Вона трошки перестояла і подивіться, що робиться на землі. Вона просто полопала. Такого в нас ще просто не було. І я навіть не знаю, що тут. Візуально соя стоїть краще, але ж те, що краще, то те висипалося. Ось буквально на кожному кроці є соя. Тут потерь кілограмів 100-150 на гектарі. Якось так. Це, друзі, така трошки є біда з городами, по крайній мірі у нас. Городи, які до берега ще не готові. Городи, які сюди вище до поля, готові давно. Якщо соя не держиться в стрючку, у нас якось всі попередні роки ця соя трималася в стрючку, а в цьому році щось з нею случилось. Я не знаю, може, вона перезапилилась якось, може оцей дощ перед буквально там за 5 днів до цього, який пройшов, може, він спровокував оце розтріскування бобів. Тобто соя візуально краще, але оце те, що візуально краще, скоріш за все, воно лежить на землі. Ці городи, знаєте, як хтось сказав, як чемодан без ручки. Важко нести і жалко покинути. Приходиться його тягти, цей чемодан без ручки. По-перше, ціна в городах зовсім інша молотіння. А по-друге, оці неудобки, що той город готовий, той не город не готовий. По одному ж городу тобі ніхто молотити не буде. Треба дожидатися, щоб вони плюс-мінус були всі трошки більш-менш готові, і потім вже тільки молотить. А так на там, 20 соток, там 40 соток, там 60 соток. Ну, коротше, це такі городи, клинчики, які жалко покинуть і важко нести. Коротше, не знаю. Треба щось, якісь другі культури сіяти на городах, враховуючи те, що в нас до берега є, або суто на берег, я не знаю, там кукурудзу сіять, а ці верхні городи на сою, там пшениця, щось таке. Ну, коротше, треба щось вирішувати із цими городами, тому що це не діло. Там в березі Зеленкувата ще була соток 10, ми її вже стерли. А тут ось вона вже стоїть днів 5 як готова. Ну, коротше, оце так. І так, друзі, є результати по сої. Ось бачите, вже стемніло. Поки по городах все прокаталися, там 20 соточок, знову ж таки, повторяюсь, там 40, ну коротше, дрібні кусочки. Поки поїздили, та вже і ніч майже наступила. Суть яка? Про урожайність. Повторююся знову, от сої PS 2035, це, мабуть, ми все-таки будемо відмовлятися. Я її на посів не залишав, там ще буквально в мене залишилось 2, 3, 4, 4 гектара цієї сої, яка сіялась пізніше, і вона ще не змолочена, але скоріш за все, що я не буду її залишати на посів. Тобто цей рік був такий досить показовий, рік важкий, повторююсь вкотре, і погодні умови несприятливі для сої, але все ж таки є соя, які тримаються, а є соя, яка сипеться. От наша соя в цьому році проявила себе з найгіршої сторони, і вона прям конкретно посипалася. Тому я її на посів не залишаю і хай собі вже йде далі. Будемо підбирати собі якісь інші нові сорти для того, щоб бажано, які тримають себе в стрючку. Да? Повертаюсь до урожайності. На городах соя помітно краще виглядала, ніж на полі. Вона була і вища, там на один, на два яруса по рослинах було більше стрючків, але знову ж таки спека своє зробила і соя теж погана. З городів в нас вийшло 1350 кг з гектара. Це теж погано для цього року, але знову ж таки в округі поки що я не чув, щоб молотили більше ніж тонну. Тому, ну, тонну 200 ми махоні змолотили. Це, мабуть, поки що в округі те, що я чув. Я не, понятно, що я, може, не всіх знаю урожаїв, які, але плюс-мінус всі всіх моніторять і всім всім цікаво, в кого що насипало. То в середньому тонна 900 кілограмів по нашій округі, а трохи далі там села є, то і по 300, і по 400 кілограмів. Ну це таке вже. Тобто тонна 350, якщо бути геть точним, там тонна 343.
Отака урожайність сої ПС 2035 на городах. Залишається ще 4 гектари, але я не думаю, що общу картину воно змінить. Тобто, як я рахую, беру один сорт, пізній посів, раніший посів, все збиваю в кучу, ділю на гектари і получаємо ми середню урожайність. Тобто на сьогоднішній день зараз там урожайність іде там в районі тони 50, тони 100. Я дотошно не считав, не можу вам сказати. Але плюс-мінус отака урожайність. Тобто ті 4 гектара, навіть якщо там по 3 тони насиплять, а такого, звісно, що не буде, то особо вони там не підтягнуть. Ну, може, там до 1,5 тони в середньому. Це максимум той, який ми можемо розраховувати. Так що так от. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, що в кого з урожайністю, хто вже молоте, хто що в себе бачить на полях. Далі буде. Слава Україні!